Якось говорив своїм малим перед його черговим бойовим виходом. Він кожен раз не стидається, слава Богу, каже, що дуже боїться. І ми так щось з ним говорилися, і я кажу йому: малий, тримайся. А він мене так різко обірвав і каже: дядь, а за що триматись? Каже, з тими, з ким я прийшов з липня місяця сюди, їх вже нікого нема. За що триматись? І знаєте, таке першу мить для мене це таке було таке шокуюче, відверте запитання. Але якось вдалося, знаєте, от якось себе самого опанувати і зрозуміти, і дати собі відповідь, і потім сказати йому. Кажу: малий, тільки за віру тримайся. Тільки віра в живого Бога, всюди присутнього Бога, Бога, який тебе любить, тільки ця віра дасть тобі сили і може тебе спасти там, де ти є. І ми отут стоящі, пам'ятаючи про них, пам'ятаючи, що вони такі самі люди, як і ми, що це реально страшно, ми просто зобов'язані своєю щирою молитвою попросити в Бога укріплення їхньої віри. І це дуже важливо. І це буде найкращим подарунком на Різдво для них.